Дякую, ваша честь. Дуже коротко, дуже тезисно. Військовослужбовець, наш клієнт, засуджений вироком суду двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Покарання у нас визначено судом один рік шість місяців тримання у дисциплінарному батальйоні. Строк відбування покарання почався двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Адвокатським запитом ми витребували документи з військової частини, де наш клієнт фактично відбуває покарання та продовжує проходити військову службу. Долучені характеристики, що він зарекомендував себе лише виключно з позитивного боку, продовжує нести військову службу. Хочу звернути увагу суду, що е, наш клієнт, військовослужбовець, учасник АТО, антитерористичної операції, в нього е, великий досвід з дві тисячі восьмого року він є військовослужбовцем. Він повністю визнав свою провину у скоєному злочині. Якщо дуже коротко, дуже тезисно, Херсонщина була дуже швидко окупована загарбниками, і я сам перебував в окупації два місяці. Військовослужбовці дуже швидко покинули місто Херсон. Хтось встиг покинути, хтось не встиг. Тому мій клієнт хоче продовжувати звільняти Херсонщину, проходити військову службу, хоче приймати безпосередню участь у звільненні Херсонщини. Та ми просимо клопотання задовольнити. Щодо строків, дві третини від призначеного покарання сплило двадцять шостого липня, тобто наразі суд має право задовольнити клопотання та звільнити нашого клієнта умовно достроково від покарання на невідбутий строк менше шести місяців залишеного строку. Просимо клопотання задовольнити. Дякую, ваша честь.
Дякую вам, будь ласка, сторона обвинувачення.
Ваша честь, враховуючи, що під час відбування покарання засуджений характеризується позитивним щодо характеристики своєї поведінки та ставлення до праці до є.